Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі знову. І сьогодні ми поговоримо про один дуже чудовий альтернативний автомобіль, який насправді взагалі не обирають. На нього майже не дивляться. Про нього усі забувають при виборі якогось хорошого бізнес-седану. Так чи інакше, це у нас бізнес-седан, який відноситься швидше до Є-класу. І якраз, от, знаєш, конкурує з такими марками, як BMW в кузові п'ятої серії, Mercedes в Є-класі, ну і, звичайно, Audi A6. І не тільки. Тому сьогодні ми для вас продемонструємо Jaguar XF, ще й з прикольним двигуном до всього. Welcome! Отож, друзі, поговоримо все-таки про концепцію красивих автомобілів, непопулярних при цьому автомобілів, яких, на жаль, чомусь мало хто обирає, яких, в принципі, мало хто навіть розглядає, знаєш, щоб купити собі, спробувати, поїздити, покататися. Jaguar. Можна досить, так, знаєш, і холодно відноситися до марки Jaguar, і з теплом відноситися. В нас в більшості випадків всім байдуже на цю марку, ну, об'єктивно. В нас на каналі також Jaguarів не було багато. У нас що був? XJ і все. <laughs> На жаль, насправді, тому що в дійсності історія цієї марки, вона величезна. І плюс Jaguar заліз в той скандал з новим відділом маркетингу. Я думаю, ти знаєш, Колян, про що я говорю. Ти знаєш. Можливо, і наші глядачі, які спостерігають за автоновинами і так далі, всі прекрасно розуміють, що який Jaguar новий холодильник класний випустив. Класний холодильник, класний. І відділ маркетингу там недавно звільнили нафіг, тому що там, ну, скажімо так, толерантна Європа всій її красі. Ну, я би так сказав. Тим не менше, повернемося до XF.
З 15-го року цей автомобіль курсував по дорогах загального користування по всьому світу. На превеликий жаль, вони не могли похвалитися такими ж продажами, якими хвалилися німці, якими хвалилися, в принципі, інші марки. Проте, так чи інакше, перед нами бізнес-седан, який можна купити за адекватні кошти, який буде адекватним роком, тому що саме цей кузов випускали до 24-го року. У 21-му році у нас відбувся рестайлінг, і, на мою думку, що стосується підкапотки, то там рестайлінг хріновий, тому що вони позабирали V6, V8 компресорні і лишили тільки турбо двохлітрові двигуни. В моєму розумінні це не зовсім правильно коректне рішення, але, знову ж таки, це марка Jaguar, їм видніше, але вони змінили сам дизайн самого салону. Та й, власне, усе. Перед нами автомобіль 16-го року, але тим не менше, він цікавий тим, що в нього просто от нульцевий пробіг, нульцевий кілометраж. Це по факту новий автомобіль. При цьому він по комплектації також може повимахуватися. В цілому XF вони мали хороші заряджені комплектації. До всього вони мали і круті двигуни під капотом. Конкретно в нашому варіанті це V6, трьохлітровий компресорний двигун, але не версія S. Версія S у нас мала 380 сил, ця версія має 340 сил. Хоча власник катається і каже, що тут щось таке намудрено, що там побільше. Ну, принаймні по відчуттях. Ну, в нас, якщо брати відкрити підкапотку, то в нас буде там нульовик. Можливо, дійсно, знаєш, щось там америкоси начудили. Цього ніхто не знає, на жаль. Ну, тим не менше, давай поговоримо про те, що ми з Коляном любимо найбільше. Це індивідуальність, унікальність дизайну автомобіля. Коля, в тебе повернеться язик сказати, що це некрасиво? Ні. І в мене ні. Це не те, що ми бачимо в потоці на постійній основі. Ось цей дизайн – це, в моєму розумінні, автомобіль, який не виглядає на те, що він вартує. Він виглядає набагато дорожче. В принципі, це стосується і не тільки XF, це стосується і XJ в новішому поколінні. Ну, тобто, от, знаєш, от Jaguar от вміє подати себе так, що, типу, братан, ти купив не дуже дорогу тачку, насправді. Ну, у нас, хоча вона салону коштувала серйозно грошей, але тим не менше. Не серйозніших, ніж німці. Але виглядом я тобі покажу так, що ти будеш виглядати на мільйон. От оце факт, і я дуже люблю в цьому такі концептуальні автомобілі в плані дизайну. Ну і все-таки величезною перевагою цих автомобілів буде ще один нюанс, про який ми говорили перед відосом. От уявімо картину. F10. По факту ж конкурент цьому автомобілю. На вулиці ви їх побачите мільйон. Машина, яка купується майже дітьми 18-річними, розумієш? Та машина, вже ви мене вибачте за слово, вона як проститутка, яка побачила життя. І причому воно не було солодким, то життя. Грошей не вкладали абсолютно. Це така, знаєш, безкоштовна, легкодоступна, чотирьохколісна повія. Ну реально, оце F10 зараз на ринку. А тут малолетки ж цю машину не куплять. Вони ж поняття не мають, що це за машина. Вони не будуть знати, де її обслужити.
Вони не розуміють, що в принципі на цю машину є запчастини. Вони є. Все можна знайти, її можна обслужити. Але це не важливо, бо має бути BMW, розумієш? Має бути BMW F10, дволітрова, N20 в 20, який буде пердіти по вулиці. Хоча це більше F30 стосується. Ну, тим не менше, ведеться до того, що ці автомобілі можна купити в хорошому стані. І при цьому від власників, які зазвичай будуть ту машину обслуговувати. Тому що, ну, будьмо об'єктивними, людина, яка просто хоче собі тачку, є класу, він не візьме Jaguar, він не візьме XF. Він піде дивитися за тим, чого є багато. А багато в нас чого? F10, Єшок, А6 теж, як гною, як гною по тих вулицях. Ну і не будемо вже брати там до уваги японців, бо все-таки там, знаєш, зараз скажуть, що Camry 50-ка, 55-ка то є машина 100%. А от на нього будуть дивитися конкретно люди, які його хочуть, і в більшості своєму вони будуть його обслуговувати, що є величезною перевагою цього автомобіля над вище переліченими, які я згадав. Тому, повертаючись до дизайну, класно, круто, стильно. Ну дивись, ну ти мать, Jaguar. Ти навіть коли приїдеш на цій машині з кимось, знаєш, на якусь зустріч, і тебе по-любому ж будуть питати, що там в тебе за машина. У мене Jaguar. Jaguar. Ну звучить не то, що дорого, звучить, я рот закрив, розумієш? Jaguar. При цьому, дивись, оптика у нас задня, стилістика оптики виконана в дуже подібному сегменті, як і F-Type. Якщо згадаєте, в F-Type теж є така от полусфера і далі тягнеться лінія. Тут вона більше подвійного характеру, але тим не менше це красиво. По дизайну, ну реально ж красива тачка, але на неї не дивляться. Але, знаєш, оця фішечка з багажником, яку ми почали юзати, ну подивись, Коль, отам стоїть ще величезний органайзер, він не маленький. І ти рахуй, зараз тут я сюди залізаю, ще ти біля мене залізаєш.
І нас везуть.
І нас везуть. Тому в реальності, от по дизайну супер тачка. Не заїжджена, з індивідуальністю, з характером, при цьому з крутим таким, знаєш, співвідношенням ціна-якість, ну в нас її все одно не обирають. Ну, тим не менше, зараз про це поговоримо.
Опа! Так, це сідушка, це не я. Дивись, зразу б'ється кнопочка старт-стоп, як власник запевняє, це от каже, це сердечко Jaguar. Тому що, знаєш, воно пульсує, відповідно, вам подає ознаки життя. Це круто. Салон Jaguar. Об'єктивно, пацани, я в перший раз сів в нього, я прям кайфанув. Я поясню. Матеріали дійсно круті. Ти от дивишся, в тебе є от така от строчечка. Я не впевнений, що це прям шкіра прошита, але все можливо. Ну, воно виглядає дуже круто. Сама шкіра на сідушках — це взагалі кайф. Типу, дуже м'яка сідушка. При цьому, що ти дивишся, зараз спостерігаєш на автомобіль, він не схожий ні на що. Знаєш, от в нього є своя індивідуальність, і це дуже круто. Дійсно, концепція, вона ж абсолютно інша. Це цікаво. Ну, звичайно ж, цікаво. Так а чому ж і ні? Тому що навіть коли ми говоримо про опції, в цього автомобіля вони є. У нас, на жаль, не в цій комплектації, але у нас міг бути безключовий доступ. У нас є підігрів керма, у нас є панорамний люк, у нас є підігріви сидінь, обдуви також могли бути, але не в цій комплектації. При цьому всьому у нас стоїть музика Meridian, це топова музика з 12 колонками. Навіть в топових комплектаціях, прям в топових комплектаціях, могло бути і утримання в полосі. Тобто, от знаєш, всі опції, які тобі необхідні, які от приходять тобі на думку, коли ми говоримо про автомобіль, якому хай буде випуск 15, 16, 17 років, це все тут могло бути. Але тут, крім того всього, є ще безліч інших фішечок. Я дуже терчанув з того, як в нас відкриваються дефлектори обдуву. Це просто кайф. Коли вам дефлектори не потрібні, вони просто заховалися і усе. При цьому, як тільки ви включаєте обдув, вони дуже красиво виїжджають. Дуже подібна система якраз в F-Type, що в нього теж щось тут, от, знаєш, є от по центрі центральні дифузорчики, які також вискакують. Це круто, це фішечки, дрібненькі фішечки, які тебе якось просто, знаєш, до машини схиляють в позитивну сторону. При цьому, коли ми запускаємо наш автомобіль, шайбочка перемикання коробки передач у нас виїжджає, піднімається, і ви можете, відповідно, вже потім переноситися в драйв, в реверс, в нейтралку, хоч на орбіту. Куди вам треба, туди воно вас перенесе. У нас є камера заднього огляду. До речі, я не знаю, чи могли бути камери 360, напевно, в рестайлінгу вони з'явилися точно. Пам'ять сидінь, все це є. База бізнес-седану у нас є. Я не знаю, чи є сенс сідати назад, там місця достатньо. Заокругляємося і переходимо до їзди, так Коля сказав.
Як тільки сів цей автомобіль, вперше, що я для себе відмітив, це те, що в нього шумка прямо на висоті. От реально шумка тут дуже крута. У нас коробка, до речі, восьмиступ ZF. По коробці ніяких нюансів немає бути не може. Я неодноразово говорив, що коробка ZF – це просто от еталон гідротрансформатори. В реальності так і є. Якщо говорити про їзду комфортну, спокійну, ну по кайфу. Вона комфортна, вона не пробиває по стойках. Ми їхали по поганій дорозі. В дійсності по стойках вона не пробиває від слова зовсім. Відчувається, знаєш, що автомобіль прям класно зібраний. Що ще потрібно, в принципі, від такого автомобіля? Якщо ви десь подорожуєте, їздите на дальняк, вам буде дуже по кайфу. І дивись, ти зараз чуєш компресор?
Ні.
Не чуєш. В машині тишина. Вона дуже комфортна. Слухай, як я кайфую від її комфорту. Нею дуже приємно керувати. Давай от що зараз зробимо? Давай її кинемо в спорт. Оп. І слухай, слухай. Просто слухай. <laughs> Ну кайф. Ну цей звук компресора — це просто ще з чимось. Ну і вона тримається дорога. Вона от на дорозі, вона стоїть. При цьому вона робиться комфортно, тобто відчувається, що вона, знаєш, пом'якшений режим підвіски. Але наскільки мені відомо, тут є стойки з регулюванням. Якщо таке є, клас, по кайфу. Я думаю, в заряджених 5-літрових версіях це точно мало би бути. Але я думаю, може і на 3-літрові були доступні такі опції, як, знаєш, докупити і мати. Ну, набирає вона дуже класно. І стабільно, знаєш, на от пре, пре, пре. Дуже круто. Пам'ятаєте, я вам казав, що ця машина буде вам нагадувати? От у вас, до речі, гальма. Гальма. Я не забув думку, зараз я скажу, але от гальма. Давай зараз от.
Щось змістилося.
Загальмували. Ну, я ж не сказав, у нас ще є режими руху. Ми можемо перемикати на дощ, сніг, еко. Кому той еко тут треба, не знаю. Хоча ладно, по трасі, я думаю, нормальний режим. І є динамічний режим. А давай зараз дійсно спробуємо. Мені ж цікаво. Стабілізацію виключати ми не будемо. Я хочу жити ще. Що вам ця машина буде нагадувати. Тут у вас є кішечка на кермі. До речі, кермо стало тугіше. Оце зразу відчутно. Кермо стало тугіше. Кішечка на кермі, кішечка на решітці радіатора і звук у вас кішечки з-під капоту теж. Ну, звук кішечки з-під капоту.
Ні, дві сотні подолали без проблем. Слухай, вона їде прям. Вона от товче до тих двохсоток настільки стабільно. Ну, ти зауважив? Вона просто як от пішла, все. І вже не зупиниш. Ну, 340 сил, ну вона їде. І в будь-який момент тобі надоїло, ти просто скидаєш, і в тебе тишина в автомобілі. Вже нічого не чути. Дуже приємна машина. При цьому всьому, що сидіти мені досить комфортно. Я от висока людина. Ну, реально, подивись, посадка прям чітка. Зауважив єдине, що у нас дуже високі карти. І отак от як, ну, попантуватися не вийде, але це грає дуже прикольний ефект. Воно віддає якимось таким, знаєш, безпекою. Наплив, так, наплив, воно мене от затиснули в такий бункер, і мені прям по кайфу. І слухай, це все за реально адекватні кошти. Ну, типу, я думаю, прям в класному стані цю машину до 20 легко. І обслужену, і з хорошим пробігом, без проблем. І ти купуєш, і ти слухаєш оце. При цьому всьому, якщо ти хочеш керувати цим автомобілем в механічному режимі, будь ласка, в тебе є підрульові пелюстки. Вона не скине передачу, вона буде тримати передачу, ту, яку тобі необхідно. Чим більше ти знімаєш ці всі машини, ти розумієш, наскільки автомобільний світ, він різноманітний. А ми себе зажимаємо в якісь рамки. Зверни свою увагу, завжди ми зажимаємо себе в якісь рамки. Люди діляться на фази. Перша фаза людей – це кум, брат, сват сказав, що Шкода Октавія – то є машина. Або Volkswagen Passat – то є машина, і все. Все решта то не машина, а то є машина. І от ми якось отак от ділимося, знаєш, постійно заточені на одній марці, сидимо на ній. От нас насадили на той пісюн, і ми на ньому сидимо. Не можемо ні вліво, ні вправо зрухатися. Я собі завжди задаю одне запитання. Чи я б собі купив цей автомобіль? Так а чого ні? Ну, мені треба, знаєш, щоб я не купив якийсь автомобіль, має бути наведена чітка аргументація. Чому ні? От якщо чому ні більше, ніж чому так, то тоді ні. В цьому контексті тут явно більше так, ніж ні. Бо насправді, ну, дуже недооцінена марка. І через те, що вона недооцінена, тата не має бабок, щоб реально зарядити класний автомобіль. Вони зробили F-Type, спортивне прикольне купе. Вони зробили XF, вони зробили XE, це конкурент трьошки. XJ з історією просто. В них є історія, і це найважливіше, тому що далеко не кожен бренд може похвалитися такою історією, яка є в Jaguar. А знаєш, ти коли хочеш володіти якимось автомобілем, і ти все-таки як автомобільний ентузіаст, більше переваги у фразі «в мене марка, яка має таку історію». І найкраще, коли ще ти знаєш цю історію, ти розумієш, чим ти водиш. Тому що, ну, до всього ж є фанати Jaguar. Навіть зараз вони залишилися. Навіть зараз тим дебільним їхнім маркетингом, який вони провели, просто провальним, все одно ж є фанати. Ну, але вони залишилися зі старими кузовами.
15 літрів витрати пального на 340 сил, на 3-літровий V6 з компресором, на автомобіль, який важить, ну, порядка тонну 800 він важить. Дуже кайфова тачка. Все починалося з того, що, блін, придуркуватості, а ти сідаєш за кермо і розумієш, що дуже прикольна машина. Якщо вам потрібна універсальна тачка, ну це класний варіант. Класний варіант, тому що він практичний, він великий, він комфортний. Для сім'ї, будь ласка, при цьому він їде. А якщо ви хочете ще й драйву, 5-літровий компресор і на всі гроші. Машина дійсно крута. І мені приємно бачити, що в нашого оточення в цілому і людей, які нас переглядають, наша аудиторія невелика, але мені дуже подобається, що вона лампова і вона індивідуальна, що вони їздять на от таких машинах. Розумієш, вони їздять на чомусь цікавому, вони обирають щось цікаве, вони не дивляться на мейнстрім, вони дивляться на ексклюзивність. І це важливо. В цьому житті важливо рухатися так, як ти вважаєш за потрібне. Я думаю, цей автомобіль допоможе в цьому. Тому, народ, дуже вдячні вам за перегляд. Дуже вдячні за те, що ви з нами. Я дуже вдячний власнику, звичайно ж, за те, що він надав цей автомобіль, дозволив відчути ці емоції, дозволив їх вам передати, якщо в мене це вийшло, звичайно ж. Катайтеся на машинах, які вам приносять задоволення, що би це не було. Тому я не знаю, як на індійській сказати до побачення. Коротше, народ, бажаю вам всім міцного здоров'я. Знаєш, як ото це пан Микола з ICTV, коли погоду вів. Цілую, люблю, бувайте. Бережіть себе. До нових зустрічей. Goodbye. <laughs>